Топ навичка сьогодення – легкість. Чому саме легкість, а не там активність, адаптивність чи вміння досягати цілей? Тому що якщо не буде легкості, можна дуже швидко вигоріти, можна просто так впахатися, можна просто так себе загрузити, що просто не піднятися вище плінтуса. І це десяте відео із ста відео на моєму каналі «Як прожити цей рік по-новому». Попереднє відео було про мрії, чому мріяти важливо і чому це корисно для здоров'я. І ми чули фразу «мріяти не шкідливо», я б сказала, шкідливо не мріяти. Знайдіть то, те відео, переслухайте, воно зовсім коротеньке. І насправді все дуже просто. Все дуже просто до тих пір, поки ми самі собі не ускладнюємо. Я Вікторія Постна, лайф та трансформаційний коуч, і я створила в кінці двадцять четвертого року цей канал і взяла собі такий челендж записати сто коротких відео, як прожити цей рік по-новому. Зовсім прості практики. Чому прості? Тому що все насправді просто. Якщо ми додамо собі трішки легкості, якщо ми, коли в нас зародилась якась мрія, якась ідея, і ми не починаємо в голові собі малювати, будувати надскладні конструкції, чому це складно, чому це не вийде, що подумають інші, а як це буде виглядати, а не на часі. Отака залізобетонна конструкція, з такою конструкцією, ну, ми просто йдемо отак, опустивши вниз голову, тому що це все тримати просто неможливо. Про досягнення якихось цілей, успіху, мрій я взагалі мовчу. Навіщо ми собі так все ускладнюємо? От задайте собі питання, що в своєму житті я сама собі чи сам собі ускладнюю? Чому я думаю, що все насправді дуже легко? Хто мені це сказав? А я пробувала чи пробував по-іншому? І от спробуйте навіть зараз, знаєте, таку практику. От вдих-видих, спокій, і спробуйте розслабити, відчути свій скальп, розслабте його. Спробуйте відчути своє обличчя, розслабте його. Це саме по всьому тілу. А тепер спробуйте собі посміхнутись. Я вам посміхаюсь. Ви відчуваєте, як відразу змінюється наш стан? От іноді поспостерігайте за людьми, які ходять навколо вас на вулиці, скільки людей посміхаються. А вони живі, в них новий день, вони йдуть, вони можуть ходити. Але вони йдуть з грузом своїх проблем і не посміхаються цьому світу. Як наш світ, наша реальність може а, нас радувати, посміхатися нам, якщо ми не раді їй?
Все починається тут. Тому, друзі, проста дуже практика. Можете розслабляти своє тіло, посміхатися собі, посміхатися людям навколо, нести цей світ, щоб посмішку в цей світ, щоб світ посміхався вам. Це не буде не відразу, але це буде змінювати ваш стан. Ви не зміните інших людей, у них своя історія. Але, можливо, якщо ви комусь посміхнетесь, його день зміниться. І він задумається, а можливо, у мене і не таке вже погане життя, людина йде, посміхнулась мені просто так. Несіть цю посмішку просто так людям і з легкістю. Задавайте собі питання, а що я можу зробити по-іншому? Як легше я можу підійти до цього питання? Як легше я це можу вирішити? Можливо, мені потрібна просто якась допомога, можливо, мені не потрібно все це тягнути на собі. Як легше, як по-іншому я можу це вирішити? От прямо, знаєте, а як легше, а як легше? От оце як мантру собі отак проговорювати. Це і є насправді свобода. І якщо ну, втомились, буває таке втома, напруження, краща практика. Закрили очі, лягли спати. Або хоча б просто трішки перепочили. Відпочили, трішки заспокоїли свій стан, тоді як легше я можу прийняти це рішення. Отже, друзі, це було таке коротке <laughs> п'ятихвилинне відео, десяте відео із ста, як прожити цей рік по-новому. Заходьте на каналі, шукайте, там є підписані відео з темами, як прожити цей рік по-новому, як легше це зробити. Ваше здоров'я, ваша молодість, ваша краса, ваші рідні скажуть вам дякую після цього. Пишіть коментарі, що вам уже вдається зробити легше.